Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зараз весна. Вся природа оживає навкруги. Усі радіють приходу весни. І сьогодні ви будете не просто художниками, а чарівними художниками. Ми будемо передавати свою радість і гарний настрій під час малювання весняного квітучого дерева. Дерева розквітають навесні. Теплі сонячні промінчики торкаються гілочок дерева, будять його від солодкого сну, і дерева повільно прокидаються. Пропоную тобі перетворитися на дерево. Раз, два, три, на дерево перетворись. Під цю чарівну музику пропоную тобі показати пробудження дерева. Рученята – це твої гілочки. Заплющи оченята. Як потягується від солодкого сну стовбур дерева, покажи. Як умиваються гілки весняним дощем. Як тягнуться до сонця гілочки. Грають із легким вітерцем. Розглянь уважно дерево та скажи, яку будову має дерево. Вірно, стовбур та гілки. Поглянь на нього та скажи, якої воно величини. Вірно, дерево велике. Скажи, який напрямок гілочок? Так, всі гілочки дивляться у небо, до сонечка, дивляться вгору. Які вони? Так, тоненькі, тендітні. А стовбур? Так, великий, широкий, товстий. Скажи мені, будь ласка, а чим прикрашені гілочки дерева? Так, весняним цвітом. Якого кольору весняний цвіт? Так, квіти на дереві білого кольору. А зараз пропоную тобі перетворитись на чарівного художника та створити своє власне дерево, малюнком якого ти зможеш прикрасити свою кімнату. Для роботи нам знадобиться тло, гуашева фарба коричневого та білого кольору, пензлик, склянка з водою, серветка та шматочок білого паперу.
Ну ж бо до роботи. Намалюємо весняне дерево. Беру пензлик, макаю у фарбу коричневого кольору та малюю дерево посередині галявини. Починаю малювати зверху до низу, проводжу пряму лінію, натискаю на пензлик. Наш стовбур товстий. Намалюймо гілочки. Гілочка тоненька, дивиться вгору, у небо, до сонечка. Гілочки тендітні, тоненькі. Гілочки розміщуємо із правого, і з лівого боку стовбура. Тепер на кожній великій гілочці намалюємо маленькі, тоненькі гілочки. На кожній великій гілці багато-багато тоненьких гілочок. Малюємо кінчиком пензлика. Всі гілочки дивляться вгору, до сонечка, до неба. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу. Після закінчення роботи миємо пензлик, стіджуємо останню крапельку води та ставимо пензлик на підставочку. Запашний цвіт весняного дерева будемо створювати незвичайним способом. Візьми невеликий шматочок непотрібного паперу. Гарненько помни його, надавши йому кулястої форми. Кульку макаємо у фарбу білого кольору та ставимо відбитки. Починаємо ставити відбитки від верхніх гілочок і поступово опускаючись вниз. Ставимо відбиток один біля одного. Поглянь, яке красиве, весняне, заквітчене дерево у мене вийшло. І ти сфотографуй твою роботу та відправ мені, буду чекати з нетерпінням. До нових зустрічей! Бувайте!